Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сніданок у лаваші виглядає дуже оригінально і незвично. Лаваш виходить хрумкий і зі скоринкою, а начинка ситна. Для сніданку потрібно взяти ковбасу 200 грамів, сир твердий 100 грамів, яйця 3 штуки, помідор 1 штука, лаваш круглий 4 штуки, чорний мелений перець. Перше нарізаю ковбасу. Краще за все її порізати на невеликі шматочки, але це за вашим бажанням. Можна взяти відварену курятину або буженину. Ковбасу висипаю до миски. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Сир висипаю до окремої тарілки. Один помідор середнього розміру ріжу середнім кубиком. Помідор висипаю до тарілки. В велику миску висипаю всі інгредієнти, які я попередньо нарізала. Сиплю ковбасу, слідом висипаю сир і помідори. До тарілки виливаю 3 яйця. Сиплю суміш мелених перців. Все добре перемішую. Потрібно, щоб усе рівномірно розподілилося. Начинка для лаваша вже готова. Підготую форму, в яких я буду випікати. На дно форми наливаю трохи рослинної олії і пензликом її розподіляю.
Викладаю лаваш у форму. У мене він такої круглої форми і він ідеально підходить в цю форму. Кладу лист лаваша у кожну форму. Насипаю начинку до кожної форми. Намагаюсь, щоб в кожній формі була однакова кількість начинки. Сніданок ставлю випікатися в духову шафу. Температура 180 градусів на 15-20 хвилин. Готовий сніданок виймаю з духової шафи і даю охолонути. Така форма розрахована на одну порцію. Цей сніданок поживний і дуже ситний. Зараз я вийму лаваш і покажу, який він всередині. Все чудово запеклося. Лаваш став хрумким. Приготування займе лічені хвилини. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!